Вітаю! Сьогодні будемо говорити про логічне програмування з обмеженнями. Розберемо, що це таке. Програмування логіки обмежень є розширенням парадигми логічного програмування, і в цій парадигмі у нас є змінні і зв'язки між змінними. Ми вказуємо ці зв'язки за допомогою обмежень. Наприклад, ми можемо мати дві цілі змінні x та y. Маємо обмеження x менше дорівнює десяти, x більше десяти, y дорівнює дев'яти. Якщо у нас є ці обмеження, то обмеження цілісності ми можемо вирахувати, що x дорівнює десять. Які плюси логічного програмування обмежень? Воно декларативне, це робиться за лаштунками системних програм. Як правило, компактна, принаймні більш компактна, ніж імперативна реалізація рішення для того самого завдання. І це зрозуміло. Якщо ми знаємо синтаксис мови, ми можемо відкрити майже будь-яку модель і зрозуміти, які зв'язки між змінними, які обмеження та в чому проблема. І це легко змінити. Наприклад, якщо у вас є певний набір обмежень у бізнес-налаштуванні чи будь-де, і ми реалізували цей набір обмежень у своїй програмі, раптом нове бізнес-рішення щодо нових бізнес-обмежень з'являється, ми можемо додати деякі обмеження до своєї програми, і вона працюватиме. Часто є достатньо швидким, оскільки алгоритмічна складність зазвичай є експоненціальною для програмування логіки обмежень, але на практиці існує багато скорочень. І ми не дивимося на кожен можливий вузол у дереві пошуку, тому це достатньо швидко для багатьох програм. Є недоліки. Одна з головних проблем – час роботи програми. Залежить від екземпляра. Можна сказати, що дуже залежить від екземпляра. Наприклад, для одного екземпляру ми можемо мати час в хвилинах, а для дещо іншого екземпляру ми можемо мати дні, тому що він експоненціальний і непередбачуваний, а також час роботи скорочується. Це залежить від евристики, яку ми використовуємо для пошуку рішення. Різні евристики можуть працювати для різних екземплярів проблеми, тому це питання експерименту. Також оптимізація є повільною. Логічне програмування обмежень здебільшого полягає в пошуку можливого рішення. У нас є певний набір обмежень, і ми хочемо мати одне рішення, яке задовольняє ці недоліки. Цей набір обмежень, е- і якщо ми хочемо вирішити проблему оптимізації, наприклад, ми хочемо задовольнити це обмеження, але також ми хочемо максимізувати або мінімізувати певне значення, але це неприродно. Нам потрібно вводити нову змінну та додавати до неї обмеження.
Він базується на неосновній парадигмі логічного програмування. Основна ідея є розширити стан програми, виключивши спеціальні предикати, які називаються constraints, тобто обмеження. Програма може генерувати обмеження в будь-який час. Reduce – зменшення нових цілей обмеження до нормальної форми. Наприклад, об'єднання для дорівнює. Backtrack, якщо колекція всіх обмежень стає неузгодженою. Enumerate, тобто перелік рішень за запитом. Розглянемо обмеження на прикладі арифметичних обмежень. У сучасних системах Prolog арифметичні обмеження включають і замінюють предикати низького рівня над цілими числами. Основна перевага арифметичних обмежень полягає в тому, що вони є істинними співвідношеннями і можуть використовуватися у всіх напрямках. Для більшості програм єдиними предикатами, які нам знадобляться з цієї бібліотеки, є арифметичні обмеження. Арифметичні обмеження виглядають, наприклад, решітка дорівнює поділити на два, решітка більше поділити на два. Тобто призначення для використання замість предикатів is. Дорівнює дорівнює поділити на два більше двох над цілими числами. Тобто майже всі про програми Prolog також міркують про цілі числа. Тому рекомендується розмістити таку директиву у файлі ініціалізації config init крапка P L, щоб зробити обмеження C L P доступними у всіх ваших програмах. Тобто команда use module library C L P F D. Найпростішим використанням обмежень C L P є обчислення арифметичних виразів, що містять цілі числа. X з обмеженням дорівнює один плюс два, x дорівнює три. Тобто таке обмеження замінює операцію is. три дорівнює y плюс два. Тобто y буде дорівнювати один. Це, в принципі, також може бути досягнуто за допомогою предикату нижчого рівня. Однак важливою перевагою арифметичних обмежень є суто реляційна природа. Обмеження можна використовувати в усіх напрямках, навіть якщо один або більше їхніх аргументів створені лише частково, як розглянуто в останньому прикладі. Ця реляційна природа робить обмеження простими для пояснення та використання і добре підходять для початківців і для досвідчених програмістів Prolog. Через необхідні операційні міркування використання цих низькорівневих арифметичних предикатів значно важче, важче зрозуміти. Для підтримуваних виразів обмеження C L P є додатковими змін, замінами е, цих низькорівневих арифметичних предикатів, що часто дає більш загальні програми. Продуктивність обмежень логічного програмування з обмеженнями є майже завжди цілком задовільною, коли вони використовуються в режимах, які можна обробляти низькорівневою арифметикою. Якщо ми звикли до складних операційних міркувань, які вимагають низькорівневі арифметичні примітиви, то перехід до обмежень Constraint Logic Programming може через їх потужність і зручність спочатку здатися вам надмірним і майже схожим на обман. Але це не так. Обмеження є невід'ємною частиною всіх популярних систем Prolog, і вони розроблені, щоб допомогти вам усунути та уникнути використання низькорівневих і менш загальних примітивів, надаючи декларативні альтернативи, які призначені для використання замість них. Це все. Дякую.